Мої сердечні вітання усім побожним людям, які разом зі мною є у цій духовно-просвітницькій програмі «Вічне джерело у світлі Божого Слова». Вітаю іменем Господа Ісуса. Слава Ісусу Христу! Ми стежимо за тими безсмертними, невмирущими зразками апостольської спільноти Першої Христової Церкви в часи апостолів як зразок для нашого наслідування. І це надзвичайно важливо, коли ми вже говорили на початку, згадували із послання до ізраїльтян апостола Павла, що згадуйте ваших наставників, які говорили вам Слово Господнє, і, дивлячись на кінець їхньої віри, наслідуйте їхню віру, їхнє життя, наслідуйте їхню віру. Тобто це зразки життя. І ми зупинилися вже на перших двох цих чеснотах, зразках. Це потужна духовність, без якої, Христос сказав, без духовності держави побудувати неможливо, а якщо і побудують, це на великі проблеми і на великі руїни. І друге, ми зосередили нашу увагу, що у них назавжди зникло бажання будувати ієрархію церковну. Вони слідували завіту Христовому, то в світі в поган так буває, що владиками і панами називаються, бо Син людський прийшов не щоб йому служили, а щоб віддати, послужити і життя віддати за людей. Там була відсутня ієрархічна структура.
Там були відсутні титули чи нашанування, там діяльність, праця духовна оцінювалася не за титулами, а за результативністю. Люди бачили, що можуть оці прості люди, невчені і прості, але пізнали їх, що вони були з Ісусом. Далі ми зосередимо нашу увагу на ще одній ознаці, одній, одному зразкові, залишеному нам, це їхня доброчинність і милосердя. Це не просто ті люди, які багато говорили про Христа, але присутність Духа Христового робила чудесні соціальні явища, які при інших обставинах були б абсолютно немислимі. Згадаймо це, заглянувши знову ж таки у четвертий розділ книги Дій святих апостолів. Багато віруючих, тридцять другий текст, мали одне серце і одну душу, і ні один, котрий мав маєток, не казав, що це його, бо в них було усе спільне. Та й в недостатку ніхто між ними не був, бо хто був власником земель або домів, ті продавали і приносили гроші за продане, та й клали до ніг апостолів і роздавали кожному за потребою. Цю гуманітарну програму ніхто їм не диктував. Вона не приходила чудесним явищем з неба, але це було диктування воскреслого сумління спасенної людини. Божа любов не може бути в жодному чині егоїстичною. Ми розуміємо, наскільки нам сьогодні гірко у час небувалої недолі, яка прийшла на наш народ, чути кожний день ці жахливі Корупційні явища. Я кажу жахливі, бо це морально не менш жахливо, ніж спустошення керованими бомбами, ракетами, вбивання наших людей. Коли безсовісні люди, чиновники, збагачуються на крові, на кривді свого народу, як можна їх вважати, що вони є українці чи члени української громади? А все від того, що там Божа істота не відбулася, і жодна сакральність, жодна храмовість, жодна ритуальність не змінила цих людей, щоб показати зразки жертовності, подільчивості. Пам'ятайте про гостинність і подільчивість. Знову ж таки, там ми читаємо у цьому ж посланні до Ізраїльтян тринадцять, бо такими службами дуже догоджують Богові. Ось як своє покликання святий апостол Павло розумів, помимо того, що він посланий до різних народів світу у могутній проповідницькій силі і владі духовній. Він пише, знамениті, це Галатам, другий розділ шостого текста, як віднеслися до нього перші апостоли. Відомо, що сімнадцять років після покликання його всемогутнім Спасителем апостоли його ще не приймали у своє коло. І знамениті, ким вони не були б у минулому, не є для мене чимось особливим, адже Бог не дивиться на обличчя людини, і на мене оті знамениті нічого не поклали. А навпаки, зрозумівши, що мені довірено Євангелію необрізаним, тобто поганському народу, не ізраїльському, як і Петрові обрізаним юдеям, бо той, хто допоміг Петрові до апостольства обрізаним, допоміг мені між поганими. І слухаймо уважно, якби резюме. А пізнавши благодать дану мені, Яків, Кифа, тобто Петро, Іван, що вважаються стовпами, дали мені праві руки, мені та Варнаві на товаришування, щоб ми були для поган, а вони для обрізаних. Яке особливе застереження? Тільки щоб ми вбогих пам'ятали, про що я й дбав, щоби це виконати.
Він з такою великою радістю і пафосом говорить в посланні до римлян: а тепер я йду до Єрусалиму, щоб послужити матеріально убогим святим у тому місці. Пам'ятаймо про Христа, Петро сказав в домі Корнилія, Він благовістив і Він благотворив. Сьогодні невід'ємне, непорушне завдання церкви не просто ізольовано молитися, але бути в гущі цих надзвичайних подій, рятувати тих, які є вкрай скривджені, чи то в волонтерстві, чи в догляді за тими нещасними людьми. Хоч би раз поглянути на ці реабілітаційні центри у нас тут у Львові чи в околицях, подивитися на молоду людину, яка позбавлена двох рук і двох ніг, чи інші жахливі невідворотні травми. Колись сказав один молодий чоловік, я не зможу, я морально цього не витримаю, як я на це подивлюся. А це означає, що серце і діяння церкви повинно бути поруч із тими скривдженими, нещасними людьми. Господь в цьому хоче нам допомагати.
Знаємо, що ти великий, сильний, наш захист перемогу дай, і молитва наша знову лине. Глянь на нашу землю, на наш край. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.
Мусимо, улюблені Господом, ще звернути нашу увагу ще на наступну ознаку чи зразок апостольської громади, або, як ми кажемо, першої апостольської церкви. Це такий морально-духовний фактор, який ми називаємо толерантність. Що це означає? Повага до людини. Це не вшановування її особи, її творів у монументальному чи сакральному мистецтві, а це шанування цієї науки і цього внеску у долю людську і у долю мою, яке приносить чи принесла ця особа. Тобто шанувати науку. Який би не був для нас улюблений професор, і всі наші титули і дифірамби для нього, студента, ніколи його не потішать і не задовольнять, якщо він не засвоїв науки, яку він приносив цьому студенту для його добра і майбутнього його інтелектуального і творчого розвитку і діяльності. Але Слово Боже, особливо в посланнях апостола Павла до Галат, звертається саме на те, не зосереджуйтеся на особі, а зосереджуйтеся на тих діяннях, на тій науці, яку ці Божі люди вам приносять. Ми пам'ятаємо Христа, Він перед своїми стражданнями сказав до Отця Небесного: «Із тих, Отче, яких Ти мені дав, я нікого не погубив, хіба що сина погибелі. Не він погубив, а він сам загинув», мається на увазі Юда. Ми не чуємо жодного епізоду, щоб Христос десь понизив його, принизив його людську гідність, хоч там не було цієї гідності.
Він все робив до останнього. Може, все ж таки ця особа ще врятується і прокинеться від смертодійної темряви диявольської, яка його окупувала. Це його праця була. Так він поступив. Юді він не зміг вже допомогти, а розбійнику на хресті допоміг в одну мить. Ось що радить нам святий апостол Павло, як толерувати, як вшановувати не осіб, а їхню працю. Перше послання його до Солунян, п'ятий розділ з дванадцятого текста. «Благаємо ж вас, браття, шануйте тих, які працюють між вами і старшинують над вами в Господі і навчають вас. І поважайте їх дуже високо в любові за працю їхню. Живіть мирно між собою. Поважайте їх дуже високо за працю їхню і за науку». Послання до єпископа Тимофія, першому, п'ятий розділ, читаємо. А пресвітери, які добре керують, нехай удостояться подвійної честі. За що? А найбільше ті, що трудяться в слові та науці. Ось в чому шана. Коли мені ця особа принесла життєдайне, рятівне слово, коли це слово змінило увесь план мого життя, усю структуру, усю неправильну будову і принесло справжнє щастя і розквіт в моє життя, що може бути дорожчим дарунком, як це слово Божої любові і спасіння, яке принесла мені ця людина. Слово Боже не замовчує, коли відбувалися якісь тимчасові непорозуміння між апостолами. Це записано у тому же другому розділі послання до Галатів, Апостол Павло, якого апостоли не приймали у своє коло сімнадцять років після того, коли сам Господь Бог, Спаситель, удостовірив всіх, що він є вибрана його посудина, а він ніколи не сказав: браття, як це так? Христос мене оправдав і послав на служіння велике, а ви мене не приймаєте. Він розумів, що Божа посудина мусить пройти особливе випробування, і особливо вона повинна раз назавжди зректися свого злоякісного егоїзму. Господь вживав його ті сімнадцять років, але ще і ще раз дивився, чи з цієї плавильні виходить чисте і непошкоджене золото Божої присутності в цій людині. І ось епізод, каже, я коли прийшов в Антіох, я побачив, що Петро неправильно поступає. Коли не, не приходили юдеї з Єрусалиму, він їв з поганими, а коли прийшли, він почав стримуватися і лицемірив. Каже, навіть Варнава їхнім лицемірством був захоплений. І каже, я сказав йому при всіх, не годиться, Петро, ти, будучи юдеєм, живеш по-поганськи, а поган заставляє жити по-юдейськи. Здавалось би, якщо би сьогодні так нижчий вищому сказав, це було би розділення, як то кажуть, на віки віків. Як ти посмів? Тоді, коли я був разом з Христом, то ти переслідував і бив християн. Але Петро ні одного слова не сказав образливого. А пізніше, коли він пише друге своє послання про ознаки останнього часу, він згадує і каже, так про це писав наш улюблений брат, пише Павло, в якого його посланнях є дещо важке до зрозуміння, але він писав по даній йому звише мудрості від Господа. Для нього цей епізод абсолютно не пошкодив Богом дарованої їм толерантності.
Так важливо у цьому бурхливому світі сьогодні в окремих епізодах, дивлячись на церкву як маяк, незнищенний і незгасимий, щоб люди скривджені, поранені, знедолені, бездомні, які втратили все, що можна було втратити, але тільки при одній думці чи при погляді на побожних людей, не дивлячись, в якому вони облаченні і яку могутню спільноту християнську вони представляють, але вони випромінюють Христову благодать, мудрість, порятунок і толерантність. Це так потрібно сьогодні серед численних потреб нашого народу, щоб церква повернулася до цього вічного, незнищенного зразка Христової толерантності і толерантності першої зразкової апостольської церкви. Хай Бог допомагає нам у цьому і береже нас. Йому славу і честь віддаємо. Слава Ісусу Христу! До нових зустрічей у світовій мережі інтернет.